Доброго дня, шановні українці, з вами триста секунд правди. Сьогодні поговоримо про ініціативи «Слуг народу», як законодавчий, так і виконавчий гілок влади. Почнемо з законодавчої. Нещодавно Федір Веніславський, представник президента в Конституційному суді України та просто народний депутат, зазначив, що е, треба міняти форму правління в Україні на абсолютно президентську, досить того дуалізму між Офісом президента та урядом, і взагалі нам не підходить парламентська форма правління, тому що в нас немає партій. Ну, я абсолютно погоджусь тільки в одному. В нас реально немає партій. Ті політпроекти, які зараз нам всовують замість партій, які формуються за принципом хто кого знає та хто більш віддано поклянеться у відданості, перепрошую за тавтологію, це не є політичні сили. Це дійсно група по інтересам акціонерного товариства, де кожен, кожен акціонер засовує свого міньйона, і потім вони всі заходять в парламент і розповідають нам, хто про армію, мову, віру, хто про вольовий підбородок Порошенка, хто про те, що нам треба дружити з Російською Федерацією, або що треба тащитися всім і зразу від відосиків Зе. Але за великим рахунком жодної ідеології там немає, це лише політпроекти, причому доволі низькоякісні. Але якщо все ж таки подивитися на ідею Веніславського створити президентську республіку, вона дійсно має право на існування, якщо не подивитися на реальність зараз. А що, у нас зараз не президентська республіка? Та в нас Зеленський контролює фактично і уряд, і парламент. Єдине, що йому не достає, це дійсно клепки, це розуміння того, що йому треба все ж таки обстоювати інтереси України, а не інтереси олігархів, і активніше боротися з корупцією. Тож, проблема зараз в Україні, вона абсолютно не форм правління. При тому, що я дійсно погоджуюсь, що такий орган, як Офіс президента, просто має бути ліквідований за його відсутністю якогось розуміння, на що він потрібний. З іншого боку, от зараз добре, президент нас очолить уряд. От ви собі представляєте керівника уряду Володимира Олександровича Зеленського? Ну, як на мене, це буде виглядати гротескно. Хоча не менш гротескно воно виглядало, якщо б очолював або Порошенко, або Ющенко. Ну, на жаль, нам не везе з політичними лідерами. В умовах України уряд, він іде, він або починає виконувати роль другого офісу президента, а прем'єр-міністр, відповідно, роль прес-аташе, або йде в конфлікт з президентом, генеруючи конституційну кризу. Тож, якщо говорити про Україну, то дійсно нам потрібно дуже сильно подумати над тим, як змінити правила гри. З іншого боку, якщо ми змінимо правила гри, але залишимо тих самих гравців, то, любі мої українці, як не змінює розташування ліжок в борделі, його, ну, якщо повії низької якості, ну, мабуть, доходів не буде. Тож нам треба думати про політику нової якості, а не про зміни форми правління, тим більш зараз.
Друге, що мене дуже потішило, це заява заступника міністра охорони здоров'я Степані, Степанова пані Микитчак, яка сказала, ну що ж підприємці мають певні збитки, хай шукають додаткові джерела, хай йдуть працювати в лікарню. Що я хочу сказати прекрасній пані, пані заступник, заступниці міністра? Пані, а не, чи не піти вам в лікарню попрацювати? Ну от реально, ми за своє бабло створили фонд по боротьбі з ковід, направду до шістдесят шість мільярдів. Ви замість того, щоб обстоювати і захищати ці гроші, тупо віддали їх на будівництво доріг. В лікарнях не вистачає елементарного кисню. Лікарі не хочуть іти працювати, тому що не бачать ні нормальних доплат, ні страхування свого життя. То не пішли б ви працювати заради країни, а не розповідати нам всім, що робити. На відміну від вас, ми генеруємо доход для цієї держави, в той час, як ви його просираєте. Дякую за увагу, бережіть себе, добрі українці, ми їх всіх переживемо.